Вітаю, друзі! Тиждень, що минає, пройшов під своєрідним інформаційним приводом, який можна назвати «Зеленський знімає Залужного». Цей інформаційний привід викликав дуже бурхливу реакцію суспільства в багатьох його частинах і в Збройних силах України, і просто звичайних громадян, які заполонили соціальні мережами гнівними дописами і з обуренням про те, що Зеленський хоче це зробити. Різні інсайдери з Офісу президента України підтвердили, що справді мала місце розмова між Залужним та Зеленським, який вимагав у Залужного написати рапорт про відставку добровільно. Навзаєм Зеленський пропонував йому якусь другорядну посаду радника, і до честі Залужного він не піддався на тиск <clears throat> Зеленського і відмовився писати такий рапорт. Отже, він поставив Зеленського в ситуацію, коли той повинен був приймати рішення особисто і взяти на себе весь той суспільний негатив у зв'язку з зняттям генерала Залужного, який справді через свою харизму користується великою популярністю серед громадян України. Пізніше компанія CNN вийшла з матеріалом про те, що Зеленський не відмовився від своєї стратегії на цьому тижні зняти генерала Залужного. Ймовірно, Зеленський обрав стратегію прикритися колективною відповідальністю. Тобто, коли колективний орган, а саме Ставка Верховного Головнокомандувача, порадила би, типу, Зеленському, проголосувала би за те, щоб зняти Залужного. Тоді Зеленський міг би інформаційно обіграти це, що, мовляв, ось бачите, Ставка прийняла таке рішення, тому я змушений видати відповідний указ. Але сьогодні, в п'ятницю, 2 лютого 2024 року, відбулася Ставка, і зняття Залужного не сталося. Давайте проаналізуємо причини цього і які наслідки. Поки що всю ситуацію ми не зможемо розкрити, треба трохи почекати, поки вона розкриється в динаміці. З огляду на властивості особи Зеленського, який є дріб'язковим, мстивим і, досить таким зарозумілою людиною, навряд чи він проковтне цю пігулку, але, поза сумнівом, цю ситуацію з Залужним можна розглядати як серйозний політичний програш Зеленського, з якого він виходить ослабленим політично, і це чи не вперше він не добивається своєї мети в той спосіб, який би він цього хотів. Причини можуть бути різними. Перш за все, Я думаю, це одна із головних причин. Зеленський здивувався тій суспільній реакції, яка була внаслідок цього інформаційного зливу про те, що Залужного будуть знімати. По-друге, імовірно, цілком можливо, Зеленський побачив спротив генералітету цьому рішенню. І якщо це справді так, то ми можемо констатувати, що чи не вперше з повномасштабного вторгнення, можливо, Генеральний штаб Збройних сил України показав свою принципову позицію і в подальшому відіграватиме значно більшу роль в плануванні тих чи інших військових операцій. Третій аспект, який потрібно згадати, це стаття Залужного, яка вийшла в тій же CNN, і в якій фактично було розкритиковано здатність Міністерства оборони забезпечувати Збройні Сили України і здатність президента України усвідомлювати стратегію і тактику ефективної війни проти Російської Федерації. Що буде далі? Я думаю, що все-таки Зеленський не відмовиться від стратегії зняття Залужного, тому що це дуже серйозний удар по його амбіціях. І фактично, поки що тактично Залужний не лише не втратив рейтинг, а, ймовірно, ще й наростив свій рейтинг. В той час, коли Зеленський, ймовірно, рейтинг втратив, тому що він виглядає явно політичним слабаком. І він побоявся піти на радикальні кроки, тому що розумів, що це може мати катастрофічні наслідки і політичні, і електоральні для нього. Імовірно, також, що він не знайшов альтернативної кандидатури, яка би погодилася зайняти посаду головнокомандувача Залужного. І в подальшому він може тихо мститися Залужному в той спосіб, що блокуватиме через Міністерство оборони міністра оборони Умєрова належне постачання підрозділів Збройних сил України, ослаблюючи їх у такий спосіб на фронті, щоб врешті-решт добитися своєї цілі в більш тривалій стратегії, а сам по зняттю Залужного в більш тривалій стратегії, а саме через списування на нього невдачі на фронті і вже тоді зняття його з посади. Невідомо, чи йому вдасться досягнути своїх цілей. Прикро інше, прикро те, що особисті амбіції Зеленського ставляться вище від інтересів держави, від інтересів національної безпеки України, від успіхів на фронті і від підсилення Збройних сил України. Але це також свідчить про те, що Зеленський боїться Залужного, боїться його як політичного опонента. А ще я припускаю, що грамотна інформаційна політика, проведена Залужним для протидії спецоперації Зеленського по його зняттю з посади, свідчить про те, що за спиною Залужного вже стоять якісь певні потужні політичні сили в Україні, можливо, фінансові кола, економічні кола, які надають йому серйозну фахову інформаційну підтримку. І, з іншого боку, і Залужний показав себе як зрілий політичний гравець, який вміє тримати удар і протистояти тиску, не піддаючись йому, а тримаючи певну позицію. Будемо спостерігати, як далі буде розвиватися ситуація, однак однозначно, що амбіції Зеленського послаблюють національну безпеку України. Слава Україні!